Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечку. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Доброго ранку, хлопчики та дівчатка, і всіх вас вітаю, гарного настрою, всім вам бажаю. До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Сонечко гарненьке, сонце веселеньке. Діти, скажіть, якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Пальчик біжить і не зустрічає перешкодку точків. Сонечко кругле, воно котиться і посміхається. Малята, а давайте ми з вами пограємося в гру, на що схоже сонечко. Яка з фігур схожа на сонечко? Правильно, на сонечко схожий, круг. Який із фруктів схожий на сонечко? Вірно, на сонечко схоже Яблочко. Дітки, а тепер погляньте на квіти і скажіть, яка квітка схожа на сонечко. Розумнички, соняшник схожий на сонечко. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? Правильно, м'ячик схожий на сонечко. Ой, хто це то до нас у гості завітав. Доброго дня, зайчику. Доброго дня, дітки. Допоможіть мені, будь ласка, відшукати колеса до мого автомобіля. Дітки, давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колесам, а спочатку розглянемо, які бувають. Колеса в автомобіля. Погляньте на цей автомобіль. Якої форми в нього колеса? Вірно, колеса круглої форми, тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте ось на ці колеса. Вони круглі? Ні, вони не круглі. Підходять вони для зайчикового автомобіля? Правильно, вони не підходять. А тепер поглянемо на ці колеса. Ці колеса круглої форми? Ні, вони не круглі. Зможе машина їхати на них? Звичайно, що не зможе. А ці колеса які? Вірно, вони круглі. Ось такі колеса потрібні для зайчикового автомобіля. Дякую вам, дітки, що допомогли мені підібрати колеса. Тепер я зможу їздити на своєму автомобілі. Зайчику, а чи знаєш ти якої форми колеса? Так, тепер я знаю у автомобіля колеса круглої форми. Діти, давайте розкажемо зайчику і про сонечко, що ми знаємо. Скажіть, якого кольору сонечко? Вірно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Розумночки, сонечко круглої форми. Дуже добре, ви великі молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічів!